Привіт! Я сьогодні до вас порозмовляти. Хочу поговорити про дві книги, тобто про двох лікарів, які їх написали. Одна книга французька, досить нещодавна, а друга відома на пострадянському просторі вже дуже давно. І, можливо, багато хто з вас її навіть читав. Просто вони мені якось дуже сильно резонують. І ці дві книги говорять якраз про миттєве зцілення людей, тобто дослідження щодо того, як люди швидко і майже чудесним чином зцілювалися. Сьогодні ніякої практики не буде, це просто така розмова. Якщо не цікаво, то <laughs> практики не буде. От. Я хочу розповісти спочатку про першу книжку. Її написав лікар Ян Тімбергян. Він терапевт, сімейний терапевт. Взагалі-то він мріяв ще з дитинства стати цілителем, в нього вся сім'я така лікарсько-цілительська. Але він розумів, що просто бути цілителем, ну, йому буде важко, бо це неофіційна, непризнана діяльність. Так? Тому він пішов навчатися офіційній медицині, і зараз він практикує все разом. І лікар, і народна медицина, і акупунктура, і цілительство, тобто такий весь об'єднаний. І він зацікавився різними чудотворними зціленнями людей на останній стадії раку. Завдяки тому, що він практикуючий лікар, він зміг дістатися до таких архівів, які називаються червоні каталоги, досьє людей, які от зцілилися незрозумілим чином, незрозуміли для офіційної науки, для офіційної медицини, і тому вони ніде не публікуються, і до них особливо доступу нікому нема. Він обрав там 250 таких випадків, і 12 із них він так вирішив дослідити досить чітко. Зустрічався з цими людьми і 2 роки досліджував їхнє життя, їхній шлях, що вони робили, і як так, що з останньої преостанньої стадії раку, тоді, коли людям обіцяли максимум жити один місяць, вони з цього вилізли.
І, на мій погляд, є там дві такі історії, які зараз дуже сильно резонують з подіями в Україні. Тому, напевно, мені й захотілося поговорити на цю тему. Перша історія – це жінка із Чилі, тобто чилійка, яка ще за режиму Піночета потрапила до в'язниці закритого типу. Тобто вона там десь маніфестувала, її схопили і заховали в такі таємні в'язниці, лабіринти, які знаходилися під самими центральними вулицями. Тобто вона навіть з камери своєї чула, як підборами жінки тупають по асфальту, намагалась якось кричати, але, на жаль, її ніхто не чув. В неї були тортури кожен божий день. Коли вона вже потім вийшла з в'язниці через 20 років і змогла піти до лікарів, то у них був шок, бо в неї були попалені груди, всі статеві органи, зубів не було. Ну, тобто над нею знущалися так серйозно. Надірвала сильно своє здоров'я. Сім'я думала, що під час маніфестації її чи вбили, чи вона десь зникла, про неї просто забулися. І в неї от все життя пройшло, по суті, в цій камері з тортурами, жахливих умовах. Але вийшовши звідти, вона почала допомагати різним організаціям, залишилася у Франції. І одного разу їй стало погано, вона потрапила до лікарні, і там, де їй поставили діагноз, остання стадія раку, і сказали, що жити один місяць, максимум два, за умови, що вона закриється в себе вдома, зробить стерильну кімнатку і нікуди з неї не буде виходити. І вона зрозуміла, що знову запертя, кімнатка, стерильність – це не для неї. І вона от просто прийняла, що вона помре. І оце важливий момент, який дуже часто зустрічається, коли ми чуємо про такі історії. І це дуже важливий етап, який саме підкреслюють всі дослідники, журналісти, лікарі, які досліджують отакі історії. Що прийняття, не знаєте, не отой таке «я буду жити, я буду жити заради себе, там, заради дітей, заради того, чого». А от прийняття «я помру», спокійно, нейтрально, що я помру, таке життя, отак буде. Але і в них був оцей внутрішній стержень. Тобто будь-як буде, я приймаю будь-який варіант, але буде все добре. <laughs> Була віра. Це другий варіант, що незважаючи на те, що є повне прийняття, що ти помреш, Але всередині жевріє віра, що все буде найкращим чином, по найкращому варіанту. Це дуже важливі два моменти – прийняття і віра, довіра до Всесвіту, до життя. І третє, що сталося, вона знайшла тих людей, які над нею знущалися всі ці роки, подзвонила їм. Вони ще досі працювали у тій в'язниці, в якій її утримували. І вона домовилася з ними про інтерв'ю. Вони погодилися. І вона на свій страх і ризик поїхала до Чилі, зустрілася зі своїми катами. Вона їм прямо сказала, що ви, по суті, не люди, те, що ви робили зі мною, мало хто на землі може таке зробити з людиною, з жінкою. Але я вас пробачаю. Вона реально пробачила. Через місяць вона повністю зцілилася. Досі жива, здорова і не планує вмирати. Це вам нічого не нагадує? Наприклад, Ісуса Христа на хрестику. Чи повно інших таких історій. Прощення. То людина прийняла, зрозуміла, звідки ноги ростуть, чому в неї така ситуація, зрозуміла, що їй треба зробити, і вона це зробила і реально простила. Залишаючись з повною вірою і довірою, що от все життя веде до того, що так має бути, що все ідеально в житті. Друга історія, яка мені також відгукнулася, це італійський військовий, молодий хлопець, альпійський мисливець, спортивний, молодий, в самому розквіті сил, як то у нас кажуть. В нього діагностували рак в цьому, ляшка, це як буде? <laughs> Коротше, в нозі. Але з часом цей рак, якщо я пам'ятаю вірно, за 2 місяці практично з'їв всі кістки і в нозі, і в тазобедрений оцей пішов відділ. І в нього просто почали зникати кістки, він не міг вже ходити, став інвалідом буквально за 2 місяці. Йому також лікарі сказали, що все, ми безсилі, максимум, що можемо тобі прописати морфін, щоб ти там якось більш-менш цю біль терпів.
Він повернувся до себе в Італію, маленьке село на півдні Італії, там, де, знаєте, от всі віруючі, дуже-дуже сильно віруючі. І от все село так перейнялося його історією, що вони відкрили, ну, як у нас зараз, так, гаманець спільний, і збирали гроші йому для того, щоб організувати паломницький тур до Риму, до Папи Римського, відмолити його. А він військовий, атеїст, тобто взагалі ні в що не вірить. Тобто тут цікава історія, так, про віру також, що у нього також був оцей етап прийняття, він прийняв, і він вирішив поїхати помирати додому. Другий етап – оце віра. В нього воно так цікаво вийшло, що він, не будучи зовсім людиною, яка хоч в щось вірить, надихнувся вірою інших людей і отим щирим бажанням йому допомогти. В нього з'явилася віра. Не така, знаєте, фанатична, а от віра, от, що все правильно, що все так має бути, що життя справедливе, що все буде добре, незважаючи на те, як воно буде. Прийняття з вірою знову такий етап. І завдяки цим людям він також зміг зрозуміти, звідки ноги ростуть. І він, до речі, цьому лікарю Яну під час інтерв'ю не розказав, зовсім не розказав, що саме, так, що треба було пробачати. Але в нього також виявилось, що треба було щось комусь пробачати. І він це зробив щиро. І знову таки чудодійне зцілення. В нього відросли всі кістки. Але зі зміщенням вони якось росли над тими кістками, які в нього раніше були. Особливо на тазобедреному цій частині було дуже сильно видно. Так як він військовий, в нього в госпіталі військовому дуже було багато знімків і було лікарям з чим порівняти. І його випадок досліджували і лікарі, як військові, так і цивільні, і дослідники, яких цікавила ця тема, і церква. Церква також зацікавилась цим випадком, бо в нього ж був паломницький тур. І що ви думаєте, вони нічого пояснити не змогли. Тобто вони бачать, що кістка відросла трошки вище, ніж там, де вона була зазвичай, він шкутильгає. Тобто він не зміг відновити повністю свою кар'єру і все. Але він повністю зцілився, кістки відросли, він живе, все в нього нормально, просто що от ходить трохи з паличкою. І церква внесла цей випадок зцілення як чудодійний, даний Богом. Так ось, коли я це все розмірковувала, обдумувала, я згадала про іншу книгу, яка точно в такому самому руслі написана. Вона написана естонською лікаркою, акушер-гінеколог Луйлі Вільма, так і називається «Прощаю себе». Я її купляла більше 20 років тому назад, тому я точно знаю, що в Україні вона є, і на всьому просторі СНД вона є. Можливо, навіть вже є перекладена саме українською мовою, і, скоріше всього, вона є на просторах інтернету, тобто можна її знайти. Вона дуже легенька, я вам знайду, бо вона в мене десь зберіглася, я вам її покажу так візуально. Можливо, ви навіть її читали. А чому цінна ця книга, і яку можете, скоріше всього, навіть безкоштовно знайти і прочитати, бо вона малесенька, читається легко швидко. Що це справжній лікар, реальний справжній лікар, у якої є відкритий канал яснобачення. Тобто, коли до неї приходили люди з невиліковними, страшними хворобами, і в неї, до речі, був такий випадок, що прийшов до неї чоловік, у якого з 14 років кістка не росла в руці. І після сеансів з нею, розмов, вона в нього виросла. І вона в цій книжці надає дуже багато реальні історії реальних людей. А найголовніше для нас, для тих, хто практикує біолокацію, це докази, реальні докази на реальних життях, що причини захворювань можуть бути в різних сферах. І тоді, коли ми знаходимо, що, наприклад, головна причина хвороби – це там психосоматика, чи щось іде з минулих життів, чи, можливо, просто, що людина елементарно не піклується про своє тіло, ну, чи умови такі створені, що вона погано їсть, погано спить, хворіє, стрес навколо і тому подібне. Коли ми оце знаходимо в біолокації, що нам не треба сумніватися, правда це, неправда, воно чи не воно, а точно чи не точно. Воно точно. І ось саме практика таких лікарів, які і є лікарями, і є ясновидцями, цілителями, які відчувають, які бачать, які можуть одразу сказати, яка істинна причина, і що частіше всього вона ховається саме в психосоматиці. До речі, цей лікар Ян Тімбергян, він таки розкривав, що психо, так, дух, душа, а сома – це наші тіла, як сукупність тіл фізичні і енергетичні, що, по суті, це розрив енергопотоків між духом і тілом.
Як ми все повертаємось до наших практик і до наших енергій, і до нашої біолокації. Ну, як знайти взагалі гармонію всіх наших тіл, потоків і тому подібного. І от якраз ця книга Лу Елівіума, та, вона якраз дуже сильно багато говорить також про психосоматику, особливо про страх, про злобу, агресію, непрощення. Вона дуже сильно на це звертає увагу, наскільки важливо щиро пробачити, незалежності від того, скільки вам років, яка у вас хвороба, чи яка у вас ситуація, що прощення може дати зцілення, чудодійне зцілення. Це дуже, дуже цінний, я так вважаю, варіант почитати, от хто цікавиться саме зціленням, кому цікава психосоматика, кому цікаві от базові речі. От вона, до речі, там дуже базово розказує і про чакри, і про енергопотоки, і взагалі наші емоції, про наше дитинство, особливий зв'язок з мамою, наприклад, так, що, наприклад, ті ж самі стреси мами, як вони впливають на дитину, в якої потім відбуваються різні страшні захворювання. Але досить дитині, наприклад, зрозуміти, звідки ноги ростуть, пробачити мамі, пробачити собі, що от все на себе це взяла, і все, хвороби немає. Ці книги, вони дають наснагу і підкреслюють ще раз оце розуміння глибинне, що все, що ми шукаємо, оці причини хвороби чи того, що відбувається в нашому житті, вони дуже часто ховаються саме, ну, на жаль, в енергетичній сфері, психосоматиці. Психосоматика, бачите, це вона поєднання нашого фізичного і енергетичного. Ми знову ж таки повертаємося до того, що потрібно розвивати свій емоційний інтелект, так? Тобто знати, як владнати зі своїми емоціями, до елементарних речей, як подяка, прощення, любов, віра, прийняття. Воно все йде разом. Тобто, якби ми не хотіли, нам не вийде, наприклад, зцілитися від чогось, якщо ми злі на людину і не пробачаємо їй чи країні, що зараз дуже актуально, чи родичам, які живуть в цій країні. Що ми самі собі заробляємо, по суті, хворобу, не приймаючи цю ситуацію, не приймаючи, наприклад, іншу людину, її точку зору, її бачення щодо нас.
і всього іншого. Знову повертаємося до темряви і світла. Воно все настільки пов'язано, Боже. Іншими словами, якщо є бажання, принаймні ось таку книжечку естонської лікарки почитати, почитайте. Я думаю, вона надасть наснагу нам подивитися на себе і на наше відношення до тих, кого ми вважаємо нашими ворогами, до тих, хто тримає в полоні багатьох з нас, хто знущається над нами і навіть не розуміє, що робить. Думаю, для нас це зараз сильно актуально. І прощення взагалі, воно актуально завжди. Нам є над чим працювати. І от якраз в біолокації це дуже гарно пропрацьовується. І з гідами, і з різними практиками. Головне зрозуміти, що саме пробачити. От, до речі, Луїля, вона дуже гарно підкреслює, що, по суті, хвороба – це розмова з Богом. Так? Розмова з Всесвітом, що тобі треба зупинитися, передивитися все своє життя, все, про що ти думаєш, все, що ти відчуваєш, всі свої бачення світу, установки, так? Вірування, оце все передивитися, відносини з близькими людьми, знайомими людьми, на тій же самій роботі, особливо відносини з близькими людьми, як мама, наприклад. У всіх є мама, так? І зі своїми дітьми, якщо ми вже мами. Така література, вона потрібна, і слава Богу, що вона є. Адже, як бачите, офіційна медицина <laughs> не дуже сильно хоче афішувати такі випадки, а таких випадків багато. Їх багато. Просто що з медичної точки зору це неможливо ніяк пояснити. За що я дякую ось таким лікарям, які витрачають масу часу на дослідження цих історій, на публікацію, так, на те, що ці історії стають доступними широкому загалу, що, по суті, нам дає віру і розуміння, що все можливо, чудо можливо. Варто піти всередину в себе, зрозуміти, що не так, що треба зробити і зробити це. Але уявіть собі, яка це сила, ось, наприклад, історія цієї чилійської жінки, піти і зустрітися зі своїми катами і реально їх пробачити. Скільки з нас готові це зробити? Мені здається, що це так важко.
Це дуже важко. Це не під силу кожному. Принаймні не в цьому <laughs> втіленні. Але є над чим задуматися. Є над чим подумати і про свої думки, і про свій емоційний стан, про свої побажання комусь, про свою поведінку, дії, що ми робимо, як ми робимо. Ось, натхнення вам в читанні. Я пошукаю книжку, щоб вам показати фізично, естонської лікарки. Вона зовсім маленька, тобто, хто зацікавиться, можете почитати. І сподіваюся, вона вас надихне, принаймні задуматися про прощення і про психосоматику, яка дуже-дуже важлива, і також про причини виникнення цієї психосоматики як результат хвороб і проблем у нашому житті. Вони трошки відкривають нам очі, здавалось би, на звичайні речі, які мають бути вже зрозумілими всім кожному. І для біолокації це цінно, тому що це доказує на реальних життях, що дійсно це все працює. І дійсно якась причина певного захворювання, чи ситуації, чи травми може критися не лише в тому, що ми, наприклад, погано дбаємо про своє тіло, а це може критися в наших емоціях, в наших думках, в наших діях, в наших образах, або йти, наприклад, взагалі із минулих життів. Чи, наприклад, тому що до нас там підселилася якась сутність, і тоді дуже легко зрозуміти, що з цим робити. Звичайно, попросити, наприклад, янголів-архангелів забрати цю сутність простіше, ніж зустрітися з своїм катом і його пробачити. Тобто, так, дія, яка від нас вимагається, іноді може бути дуже важкою, щоб її реально реалізувати. Але якщо ми вже хоча б зрозуміємо, що треба зробити, то ми можемо зробити хоч перший крок, перший крок усвідомлення і, можливо, хоча б всередині себе, наприклад, через практику хопономо, пробачати, пробачати, відпускати, чистити ці всі токсичні зв'язки, обривати, зцілюватися максимально, от так, як зараз ми це можемо зробити і дозволити собі. Якщо, наприклад, фізично піти і попросити пробачення, ми наразі зробити не можемо. Не обов'язково навіть брати такі екстремальні випадки, часто це можуть бути дуже прості Відносини, особливо часто це з близькими людьми, бо вони нас дзеркалять, і вони якраз нам і допомагають рости, і тому виникають різні чвари і непорозуміння. Так, часто, наприклад, там чоловік, жінка, мама і син, чи донька, чи там теща, чи свекруха, чи ще щось. Ну, якісь такі оці життєві, звичні для нас теми. Але от часто от ноги ростуть саме звідти. Ось це такий невеличкий заклик передивитися свої відносини до всіх і кожного, <laughs> і до себе в тому числі, і пробачити в першу чергу собі за те, що ми беремо на себе ношу, яка насправді нам зовсім не потрібна, і від неї потрібно. Удачі!